Який інтернет найкраще підходить для різних типів бізнесу?
Все залежить від розташування бізнесу. Якщо ви відкрили кав'ярню, аптеку чи салон у багатоквартирному будинку, то ідеально підійде інтернет за технологією F T T B. Це коли оптоволокно підводиться в будинок, а далі сигнал йде вже кабелем. Тут ви отримаєте стабільну швидкість до ста мегабіт та підключення здійснять буквально за декілька днів. Якщо бізнес знаходиться в окремій будівлі, скажімо, це офісний центр, готель, А З К або виробництво, то тут ми прокладаємо окремо виділену оптоволоконну лінію напряму до вашого приміщення з гарантованою швидкістю до одного гігабіта.
Чи може бізнес стабільно працювати, якщо зникає електроенергія в будівлі?
Київстар пропонує рішення з резервним живленням для інтернет-обладнання, а отже, інтернет у вас працюватиме навіть під час відключень. Залежно від технічної можливості, на локації ми встановлюємо акумулятори або прокладаємо джипон.
А як захистити власний бізнес в інтернеті?
Важливо, щоб мережа була захищена від хакерських атак, фішингу та витоку даних. Інтернет від Київстар можна підключити разом з кіберзахистом, наприклад, рішенням анти-DDoS. Програма фільтруватиме трафік, захищатиме від шкідливих запитів, а бізнес ваш стабільно працюватиме без загроз навіть без власного ай ті-відділу. Це особливо актуально для бізнесів з кількома локаціями, публічним Wi-Fi або віддаленою роботою.